Всім доброго вихідного дня. На дворі жовтень і триває підготовка до посадки озимого часника. Підготовлюємо посівмат, протравлюємо його, але сьогодні хочу розповісти не про це, а підбити підсумки по сезону 2025 року. Вирощували часничок, вирощували також свій власний посадковий матеріал. Його зараз оце ось готуємо. До речі, відео із посадкою, із підживленням весняним і збором, все це додам у описі під відео, а також будуть підсказочки у правому верхньому куточку впродовж всього відео. Отже, вирощували ми часник на площі 2 сотки. По сортах у нас були сорти Дюшес, Ірен та Любаша. Також додатково висаджували три сорти часнику, які там купляли на ринку, брали у сусіда та в магазині. І загалом зібрали непоганий врожай. По вазі, чесно скажу, не важили, оскільки була задача швидше його викопати і також знайти швиденько ринок збуту, так як ми всі знаємо, що з часом там кожен тиждень часник усихає і втрачає свою вагу. Тобто дуже якби вигідно і цікаво продати його саме молодим, коли він ще не підсох. Але в цьому році ми стикнулися саме зі збутом. В цей період, як тільки почалася викопка часнику, він був нікому не потрібний. Будемо відверто так казати, він був нікому не потрібний. На базарі його брали, ну, буквально там по декілька головок, велику кількість ніхто не брав. В минулому році нам більше пощастило. Ми, як тільки викопали часник, ще ми не встигли його почистити, підготувати, розмістили оголошення на платформі OLX, і у нас були замовлення, і ми його швиденько розіслали поштою. Це було якби дуже цікаво, і тому було вирішено саме і в цьому році посадити велику плантацію часнику, ну, відносно велику, так скажемо, для нас, бо ми розуміли, що це цікаво. Викопавши часник, просушивши його і почистивши, ми стикнулися з тим, що у нас також ми розмістили оголошення, але було повне затища, часником цікавилося дуже-дуже мало людей. Подекуди були замовлення там по сортах, люди хотіли обміняти власний посадковий матеріал і завести нові сорти, такі як у нас були і Ірени, Дюшес, і Любаша. Тому, да, були замовлення, але буквально там по пів кіла, по кілограму кожного сорту ми відправляли.
Але все ж таки, ну, я ж кажу, часник втрачає свою вагу з кожним тижнем, з кожним місяцем. І вже з вересня місяця почалися дзвінки, почалися повідомлення також через платформу. І ми почали трошки більшенько відправляти часнику. Вже отримували такі більш суттєві замовлення, були по 5 і по 10 кг кожного сорту. Тобто непогано, непогано, бо ми, чесно кажучи, вже думали, що весь наш часник піде на сміття, оскільки, ну, самі ми його не з'їмо, нікуди ми його не дінемо, бо, ну, для споживання я вважаю, що не потрібно дуже багато мати часнику. Якщо ж брати скупників, так, у нас також приїжджають скупники, які беруть часник, але це була наскільки мізерна і смішна ціна, що, ну, не знаю, де у кого як, а у нас на Черкащині крупний часник калібр 6+ брали за 50 гривень. Ну, погодьтеся, це дуже смішно. Спочатку у нас пішов непоганий часник калібр 5+, продавали ми його як посадковий по сортах. Ціна на такий часник була 100 гривень. Потім пішов у нас середній калібр, це 4+, продавали ми його по 80 гривень за кілограм. І для споживання часничок калібр 3+ ми продавали 60 гривень, зараз опустили ціну на 50 гривень. Хоча голівка і маленька, але зубки там дуже гарні, в голівці 4 до 5 зубків, і вони крупні, гарні. Також, в принципі, хто дуже не заморачується, також такий часник можна садити і отримаєте непогану головку. Але, ясна річ, для споживання мало хто замовляє, у кожного є свій часник. Тому ця фракція у нас ще залишилася повна бананка. Ну, я думаю, потроху ми і її також роздамо по родичах та щось іще придумаємо. Загалом через інтернет по замовленням у нас вдалося вторгувати 6150 гривень. Що продали на базарі, чесно кажучи, не записувала, але так навскидку скажу, що гривень на 750 часнику все ж таки за сезон я на базарі продала. Тому отримали ми 6900 гривень. По затратах. Весь посівмат цього сезону у нас був власний. Ми залишали його ще з минулого сезону, тобто ми сюди нічого не вкладали. Я не рахую це як розхідну частину. Затрати були у нас тільки це осіння оранка, весняна культивація, і також два рази підживлювали ми аміачною селітрою. Відео з підживлення за сезон є.
Можете передивитися. І також потім в кінці також ми підживлювали сульфатом калію, для того, щоб голівка у нас мала гарний товарний вигляд, вона наростала, було підживлення сульфатом калію. По затратах на 2 сотки у нас вийшло 1600 гривень. Тепер проводимо просту арифметику. 6900 мінусуємо 1600, отримуємо 5300. І ділимо навпіл, отримуємо 2650 гривень чистого прибутку з однієї сотки часнику. Думаю, це дуже непогано, так як після часнику у нас пішли на другий оберт культури, такі як цвітна капуста, брокколі та дайкон. Тому з однієї сотки ми додатково ще отримуємо прибуток. Ну і з урахуванням тяжких все ж таки погодних умов, з якими всі стикнулися в 2025 році. Це довгі весняні заморозки, з якими стикалися ще в травні місяці, потім посушливе літо. Все ж таки це все сказалося на врожайності. Але можна вирощувати часник як додаткову культуру, додаткову нішу, але треба все ж таки заздалегідь продумувати і шукати ринок збуту. Отже, робимо висновки, що з часником і в цьому сезоні нам пощастило завдяки все ж таки інтернету. Тому розказали вам все, що як у нас було. Пишіть коментарі, хто по чому продавав часник, з якими ви труднощами стикалися в цьому сезоні з вирощування часнику. Ми бажаємо вам всім гарних урожаїв, сприятливої погоди для висадки нової партії часнику на сезон 2026 року. Дякуємо всім за увагу і пішли готувати наш посівний матеріал та приступати до висадки. До зустрічі тепер в новому відео.